М'які вікна — це або дешево, або якісно. Пішли, розкажу. Маємо два вікна. Одне дешево, одне якісно. В чому різниця? Так, це вікно простояло у клієнта більше семи років, проблем немає до плівки. Плівка Ахіллес Японія, вона ще слугувала, слугувала, якщо б не пес, його не побив, не порвав, не поїв. Але ж, що зараз на ринку відбувається? Недоброякісні виробники пропають, бачите, з однієї сторони, а з іншої сторони вони не армують плівку. Тобто заощаджують, не знаю, це відходи якісь там у них, ще щось. Буває, що отут так спайка. Якщо ви бачите отут спайку, а не ось так, прямий кусочок матеріалу, рекомендую відправити його назад виробнику. Те ж саме, якщо плівка ззаді не запаяна, відправляємо назад виробнику. Дивіться, чим воно різалось, ну незрозуміло. Ножем чи чим воно відрізалось, ну, взагалі непонятно. Ось як має бути шовчик виглядати. Рівненький. Рівно все відрізано. Пропаєчка з обох сторін. Все рівно. Шовчик в шовчик. Відливчик. Все відрізано рівно. Шовчик в шовчик. Карманчик під обтяжувач. Все файно. Все супер. Так що думайте.